Нехай Боже ім'я буде благословене в нашому зібранні. Слава Богові! Сьогодні на зібранні, я так звернув увагу, зібралися всі категорії людей. І бачу, дітки є, і маленькі дітки є, і підлітки є, і молодь, і люди середнього віку. І сьогодні на зібранні я звернув увагу декілька стареньких людей. І що нас може поєднати? Нас, брати і сестри, поєднав наш Господь. Він об'єднав нас своєю кров'ю, Він зріднив нас. Більшості з вас я особисто не знаю, але перебуваючи в домі Господньому, ви є рідними для нас. Ми є діти одного батька. І прийде час, ми всі разом, коли будемо вірні Богові, ми всі разом зустрінемося у ніг Ісуса Христа. І там вічно будемо з Господом. Ми нікуди не будемо спішити, ми не будемо дивитись на годинник. Ми будемо там на небесах з нашим Господом. Хай Господь вас благословить, браття, сестри старшого віку, молодшого, щоб нам бути вірними Богові до кінця нашого життя. Я читаю Слово Господнє, і ми порозмірковуємо два текста Слова Господнього. Євангелія Луки, 10 розділ, 38 вірш і нижче. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка, Марта, їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. І другий текст я зачитаю. Це Євангелія від Івана, 12 розділ, я буду читати з першого вірша. Івана 12:1. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала.
Був же Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому миро оцього за 300 динарів не продано та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій, він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти. Я думаю, що ми всі знаємо цю історію. Але кожен раз, коли я читаю знайому історію з Біблії, кожен раз, коли ми чуємо проповідь, здається, знайомі тексти, нехай в нашому серці буде молитва: говори до мене, Господи, через те слово. Я прочитав ці дві історії, знаєте, різні люди оточували Ісуса. Були люди, які Його ненавиділи. Були люди, які шукали Його вбити. І разом вбити Лазаря. Але були люди, які любили Ісуса, які шанували Ісуса. І коли ми читаємо попередній розділ, написано, що Ісус любив Лазаря, любив ту сім'ю, Марту, Марію, він любив бути в їх домі. В той час були двері, були домівки, в яких були відкриті двері для Ісуса. І ми не раз читаємо, що Христос, Він бував в цьому домі. Там його чекали. Там були відкриті серця перед Ним.
Браття, сестри, вибачте за мою, я стараюся дуже просто говорити. Якби сьогодні Христос не в Віфанію йшов, а в Вараш, по вулицях Варашу, чи Він зайшов би в мій дім? Чи там йому добре було? Чи відкриті серця мого серця, мого дому були б для Ісуса? Не про багато домівок написано, але про цей дім написано, що Христос любив там бути. Це люди, які були дуже близько до Ісуса. Вони проводили час з Ісусом. Вони служили Ісусу всім, чим могли. Вони шанували Ісуса, і Ісус був названий другом Лазаря. Це були друзі, це були близькі друзі. Я хотів би, щоб ми звернули сьогодні увагу на сестру Лазаря, на Марію. І певні уроки навчилися в своє життя. Коли я перечитував ці тексти вчора вдома, знаєте, ці тексти говорили в моє серце. Вони мене десь докоряли, вони мене направляли. Це Слово Господнє. Коли я перечитував тексти всі про Марію, які згадуються в Новому Заповіті, я знайшов три текста. Але в цих трьох текстах скрізь написано, що Марія була у ніг Ісуса Христа. Перший текст – це Євангелія Луки, 10 розділ. Христос прийшов в дім Марти, написано, Марія у ніг його сиділа і слухала. Другий раз згадується, що коли Христос почув, що Лазар помер, він і направлявся до Віфанії. Я навіть зачитаю цей текст. Це буде 11 розділ, 32 вірш. Як Марія прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг його. Йому та й говорила до нього, коли б Господь був ти отут, то не вмер би то не вмер би мій брат.
І третій текст, який я зачитав Євангелія Івана, 12 розділ, що Марія, вона, написано, намастила Ісусові ноги і волоссям своїм його ноги обтерла. Тричі згадується Марія, і тричі згадується, що вона була у ніг Ісуса Христа. Я ставив собі питання, це збіг обставин? Це в неї була привичка. Я взяв для себе урок. Люди, які мають близькі відносини з Богом, вони мають смирене серце. Вона поклонялась йому. В її серці було дуже глибоке смиріння, глибока повага. Це може зробити тільки близькі відносини з Богом. Знаєте, ми звично читаємо, Марія намазала миром ноги, а волоссям своїм обтерла його. Знаєте, ми так звично читаємо, але коли б ми були в цьому домі, як би ми подивилися на цю ситуацію? Знаєте, сестри, вони слідкують за своїми волоссям, щоб воно було чисте, щоб воно було підібране. Павло пише до коринтян, що жінка, коли вона відростить косу, це слава для неї. Але вона не порахувалася з тим всім, вона своїм волоссям витирала йому ноги. Вона всю свою славу віддала для Ісуса Христа. Дорогі слухачі, дорогі присутні, я вірю, що коли ми маємо близькі відносини з Богом, ми маємо благовіння перед Ним. Ми маємо смирення перед Ним. Ми маємо страх Господній. Я не вірю, брати і сестри, коли люди кажуть, що вони знають Бога, але їхнє життя не відповідає, їхні слова не відповідають, їхня поведінка, їхній характер не відповідає. Браття, сестри, коли ми маємо близькі відносини з Богом, наш характер міняється, наше життя міняється, наші сім'ї міняються, тому що є близькі відносини з Богом.
Люди, які мають близькі відносини з Богом, вони мають велику спрагу по Бозі. У вас в неділю 3 зібрання, так? Розумію. Третє зібрання. На будні бувають зібрання. І ми стараємося не пропускати. Знаєте, я як служитель церкви, я стараюсь бути на зібраннях. Получається, не получається, ти маєш бути. Але коли ми читаємо Луки 10 розділ, написано, що Христос прийшов в дім Марти, і там пишеться, що тільки була там Марта, Марія і Ісус. І написано про Марію, що вона вдома в себе сиділа у ніг Ісуса і слухала Його слова. Браття, сестри, настільки ми маємо спрагу по Бозі, видно в наших домах. На зібранні ми, нас все добре, ми прийшли, в нас є Біблія, ми співаємо псалми, ми молимося. Але коли ми вдома в себе, коли ніхто не бачить, Марія сидить у ніг Ісуса і слухає Його слова. Коли я читав цей текст, я до себе говорив: Павло, а твоя справжня віра, твоя справжня спрага по Бозі – це вдома. Як ти читаєш Слово? Як ти молишся? Як ти любиш молитися? Як ти приходиш в свою таємну кімнату, коли ніхто тебе не бачить? Ти і Бог. Я думаю, що минулого року у нас були одні похоронні служіння. Дружина стояла біля домовини свого чоловіка. І знаєте, ідуть проповіді, псалми. І в кінці зібрання дружина каже: я хочу сказати слово. Вона взяла мікрофон і каже: я хочу сказати про свого чоловіка. Він був справжній віруючий. Він прокидався набагато раніше за мене. І він йшов і молився. Він йшов і шукав лице Господнє. Мій чоловік боявся Господа. І вона декілька хвилин, але вона сказала свідчення про свого чоловіка.
Знаєте, ми в церкві дуже мало знали про цього чоловіка. Вони недавно приїхали за кордону. Але ця жінка, яка з ним була, яка була біля нього, вона засвідчила, що мій чоловік був справжній віруючий. Браття, сестри, люди, які мають близькі відносини з Богом, вони мають спрагу. І ця спрага виявляється в наших домах. І як ми молимося, як ми себе ведемо, і як ми себе проявляємо. Хай Господь поблагословить Марія в себе вдома. Вона сиділа у ніг Ісуса і слухала Його слова. Брати і сестри, коли в нас буде ця спрага, Бог буде виливати свої благословіння. Дорога молодь, можливо, ніхто цього не знає, але коли ви вдома приходите в свою кімнату, коли ви вдома уділяєте час, щоб шукати лице Господнє, є Господь, який чує ці молитви. І прийде час, я вірю, в останній час, Він буде особливо виливати свою благодать на тих, хто має спрагу по ньому, хто шукає його лице. Хай Бог нас благословить. Знаєте, люди, які мають близькі відносини з Богом, вони мають жертовне серце. Марія, вона намастила Ісусові ноги миром, і це миро коштувало більше, ніж 300 динарів. Був учень один, йому ім'я Юда, він докорив її. Він каже, можна було б його продати, роздати вбогим. Браття, сестри, якщо ви будете жити жертовним життям, є люди, які будуть вас докоряти завжди. Є люди, які будуть вас не розуміти, але є той Господь, який вас буде розуміти. Знаєте, коли перечитуєш, я перечитував цю історію, я для себе ставлю питання, а яку цінність Ісус має в моєму житті? Ця жінка віддала найдорожче. Найдорожче миро, яке мало, вона віддала для Ісуса. О, як велико вона його оцінила. Знаєте, той учень, який був біля Ісуса, він його так низько оцінив в 30 срібняків. І як сьогодні ми оцінюємо Ісуса? Наскільки Він для мене дорогий? Наскільки я люблю бути з Ісусом.
Вибачте за такий, знаєте, простий приклад. Але коли б вам хтось прийшов би і сказав би, я даю тобі $100, але, будь ласка, одна умова. 2 дня не читай Біблію і 2 дня не молися. Як ви думаєте, а що б ми для цього чоловіка сказали б? $100? Я проміняю Слово Господнє, я проміняю молитву. Браття, сестри, на превеликий жаль, нам і ніхто грошей не пропонує. А бувають такі дні, що ми проживаємо і ми не читаємо Слово Господнє. Бувають такі дні, що ти нормально не помолився, не пошукав лице Господнє. Наскільки для мене Ісус є цінним, наскільки дорогим Він є для мого серця, наскільки я дорожу спілкування з Ним. У нас часто буває часу годинами спілкуватися з друзями, а з найкращим другом нас декілька хвилин. У нас немає часу. Ми буваємо крепко зайняті. Браття, сестри, це я собі говорю і кожному з нас. Господи, поможи нам в цьому. І останню думку я коротенько урок скажу в наше життя. Люди, які близько з Ісусом, вони знають час. Написано в Слові Господньому, що мудра людина, вона знає час. І ця жінка, яка сиділа у ніг Ісуса, вона отримала розуміння часу. І вона взяла миро і намастила тіло Ісуса на поховання. Вона зробила це вчасно. Вона, проводячи час в Божій присутності, вона знала, розуміла час, в який вона живе. Вона мала це відкриття, що Ісус Христос буде розп'ятий. І вона взяла це миро, і вона намастила тіло Ісуса на поховання. Знаєте, учні, які були з Ісусом, вони не знали, вони не мали розуміння часу.
Жінки, які також написано, вони приготували миро. Вони йшли намастити тіло Ісуса, але вони його вже не намастили, тому що Христос воскрес. Але ця жінка вчасно, вчасно прийшла до ніг Ісуса. Вона не запізнилася. Вона мала розуміння часу. Вона знала, що в цей час вона має робити і як поступати. Браття, сестри, як важливо нам мати близьке єднання з Христом. Ми живемо в непростий час. І люди віруючі мають мати розуміння часу. Як ми маємо жити в цей час. Як ми маємо поступати в цей час. Як ми маємо направляти наші сім'ї в цей час. Як важливо нам мати розуміння часу. Ця жінка мала, вона знала, що вона має робити. Вона не запізнилася. Брати і сестри, хай Господь благословить нас, щоб ми взяли певні уроки з цієї історії. Є такий псалом на російській мові «Почему Христос любил древнюю Вифанию? Круг друзей в него там был, живших по Писанию». Хай Господь поможе нам бути близькими з Христом, мати смиренне серце, мати спрагнене серце, мати жертовне серце і розуміти час, в який ми живемо. Хай Господь вас благословить. Амінь.